Доброго дня, діти! Сьогодні у нас дуже з вами цікава тема, яка стосується атмосфери Землі. Що ж таке атмосфера? Дітки, саме атмосфера утримується біля поверхні планети силою тяжіння і рухається навколо осі разом із Землею. За науковими припущеннями, первинна атмосфера утворилася з газів, що виділилися із земних надр під час виверження вулканів. Спочатку в ній містилося багато вуглекислого газу, а також водяної пари. Потім її склад зазнав значних змін, у першу чергу завдяки появі живих організмів, які виділяють кисень у процесі життєдіяльності. Основну ж масу повітря сучасної атмосфери складає суміш із 20 газів. Їх співвідношення не змінюється до висоти 90 кілометрів. Ви бачите, що найбільша кількість в атмосфері саме азоту. Азот потрібний для живлення інших рослин. Вуглекислий газ, який так необхідний для процесу фотосинтезу, є, крім того, своєрідним утеплювачем Землі. Він легко пропускає до Землі сонячне проміння і затримує тепло біля її поверхні. Кисень же – це газ, який необхідний для всіх живих організмів, а також процесу горіння. З наукової точки зору, атмосфера – це повітряна оболонка Землі, що складається із суміші газів, водяної пари та домішок. Запам'ятайте, будь ласка. А з чого ж саме складається атмосферне повітря? Нижню і верхню межі атмосфери точно встановити, діти, дуже складно. Нижня межа проходить по земній поверхні, але повітря проникає в тріщини, а також пори гірських порід. Верхня межа проходить на висоті близько 3000 кілометрів. Тут повітря дуже розріджене. На висоті від 20 до 30 кілометрів у стратосфері розташований шар озону. Саме він поглинає ультрафіолетові промені сонця, які згубно впливають на все живе. У нижній найбільшій щільній частинці розміщена така складова частина, шар, який називається тропосферою. У ньому міститься близько 85% загальної маси повітря і майже вся водяна пара. У нижньому шарі проникають майже всі атмосферні явища, утворюються також хмари.
Над тропосферою до висоти 50-55 приблизно кілометрів розташований наступний шар, який має назву стратосфера. Повітря в ньому розріджене, сухе, тут немає хмар. Вище від стратосфери знаходяться верхні шари атмосфери, що називають іоносферою. Через великий вміст заряджених частинок, які називаються іони, у верхніх шарах для сонячної радіації призводить до виникнення полярних сяй. Це красиве явище, що спостерігається в полярних областях у вигляді смуг, дуг або окремих ділянок неба, що світяться. Ці пожежі охоплюють довдовжки кілька тисяч кілометрів, а головним саме винуватцем цього явища є сонечко. Яке ж значення має атмосфера для оточуючого середовища? По-перше, хочеться сказати, що атмосфера необхідна для процесу дихання живих організмів. Також можна зазначити, що вона виконує захисну функцію, стримуючи небесні тіла, які при русі до Землі згорають в атмосфері. І одне з найголовніших моментів, що своєрідна ковдра, атмосфера, вона захищає нашу планету від космічного холоду, а також спеки. Дітки, ми сьогодні з вами розглянули тему, яка стосується атмосфери Землі. Ви повинні запам'ятати, що атмосфера Землі включає в себе декілька шарів. Це стратосфера, тропосфера, іоносфера. Так, дітки, всі ці шари йдуть один за одним, і кожен з них має дуже важливе значення для нашої планети. Сподіваюся, що тема сьогоднішнього уроку вам була зрозумілою. Якщо будуть запитання, на наступному уроці чекаю від вас їх, будемо розбиратися. Дякую за увагу, гарного дня!